Літо – це весела пора, час для ігор та відпочинку. Щоб літочко промайнуло без сумних пригод, запам'ятайте прості правила. Дорога створена не для гри, це проїжджа частина для автомобілів. Грати в футбол, кататись на велосипедах та роликах потрібно у спеціально відведених місцях. Будь обережним на дорозі. На будівництві ігор не затівай, там небезпечно, повз пробігай. Річка та озеро, звісно, прекрасні. Купайся та грайся, коли поруч мама і тато. Сірниками не грають, бо іскри розлетяться вмить, пожежі страшні і їх важко гасить. На сонечку вдень на голівку вдягай капелюх, хустинку, а вже потім гуляй. У високій траві під деревами не грайся, бо там, ймовірно за все, комахи кусючі заховалися. Правила ці запам'ятай та літом безпечно відпочивай.